Ідея з'явилася трошки менше року тому. Весь час ми працювали. Останнім часом працювали над ним посилено. Ну, от сьогодні, от вперше в Черкасах нам вдалося організувати таке, ну, на нашу думку, реально масштабне дійство. Дуже складно було, там ми виграли два гранти, але складно було знайти меценатів, складно було просто переконати людей в те, що от наша ідея, вона має, ну, вона буде жити і вона має якийсь такий прогрес.
Ми відразу, як тільки планували організовувати фестиваль, ми подумали про те, що треба чимось людей заманити, щось таке цікаве, чого в Україні ще не було. Багато варіантів продумували, можливо, вліпити якийсь фестиваль кіно, можливо, ще щось. І, в принципі, на одному з зборів виникла така ідея в мене зробити в Черкасах всеукраїнський зліт автостоперів та мандрівників. Ми самі оргкомітетом часто їздимо по фестивалях, подорожуємо по всій Україні: східна, південна, західна, північна. І тобто ми відвідали багато міст, багато фестивалів, і от розуміли, що в принципі автостопери – це той контингент фестивальників.
Почалося з того, що я відвідав фестиваль «Шипіт» на Закарпатті, і моя подруга, яка вчилася на філософа, сказала: автостоп – це дуже круто, вільні мандри, я хіппі, все чудово, треба їхати. І все закінчилось тим, що ми ночували без грошей на трасі, і я після цього цю справу закинув, тому що зрозумів, що це не моє. Але потім, коли починають всі автостопери з того, що не мають грошей, коли я хотів тусити по фестивалях, я зрозумів, що це єдиний спосіб добиратись на фестивалі, і їхав через відсутність грошей автостопом. Але потім я далі еволюціонував і зрозумів, що цінність автостопу в людях. Коли ти зустрічаєш багато людей і їхні історії, ти отримуєш стільки досвіду, ти отримуєш їхню допомогу і потім хочеш іншим допомагати. І це просто робить світ краще. Автостоп робить світ щасливішим і кращим. Тому ідіть геть з дому і мандруйте.
Чудова локація, яка стала, може, основним фактором, щоб приїхати. Бо коли на відео знімали згори зйомки, просто вау, треба приїхати, Дніпро, Черкаси. Сцена маленька, але тим вона дуже комфортна, тому що музикантів ти бачиш буквально за 2 метри від себе. Чого не побачиш на жодному великому фестивалі.
Подорожую це вже 3 тижні я катаюся автостопом Україною. В планах ще десь 1,5-2 місяці кататись Україною, додому вертатись не планую ще. Далі їду на Вудсток, у Львівську область. А після Вудстоку я не уявляю навіть, куди я поїду, що я робитиму, але точно знаю, що не додому. Це єдине, що я знаю.
Дивились, яким буде ГайдаFest. Ми мріяли як гурт, який грає музику для людей, під яку треба стрибати. Ми мріяли потрапити на ГайдаFest. Захотіли, подали заявку їхати сюди власним коштом, щоб подарувати Черкасам і Гайда Фесту драйв.
Щоб подарувати Черкасам справжнього такого гуцульського фольк-року з Дніпра.
Чорне море, мене сопілка повинні.
ГайдаFest. Ну, можливо, він трошки камерніший, аніж там великі, наприклад, фестивалі, але мені тут більше подобається, певно, за рахунок того, що він атмосферніший, тут все якось більш по-домашньому, якось для своїх зроблено.
Душа спокійна, що подала нам війна, пропаде.